Доброго дня, 18 серпня 2022 рік. Перед вами трьохрічне дерево, трьохрічна третя вегетація, персик сорт Флемінг Фюрі ПФ лакі 13. Ось такі величезні просто плоди висять. Великий розмір. Тут. Днів 3 назад вже почали достигати, вже їв, деякі навіть були перестиглими. Ну що, це, звісно, не найбільший, але давайте зірвемо та його оглянемо. Ось такий розмір. Так, секунду. Ось так. Великий, я думаю, що може далі розганяти себе в ще більших діаметрах. Ось такий вигляд має всередині. Не дуже хотів відломуватися від кісточки, але все-таки я його добре попросив, хруснуло і відділився. Ну, відділяється слабенько. Давайте спробуємо на смак. Так, можливо, ще не дуже визрів, тому що з'їв я цілу половину і, скажімо, четвертина плоду була вже більш м'яка. При цьому відчувалося середня кількість соку, відчутний персиковий смак та є кислинка, відчутна кислинка в ньому є. Та, як кажуть, що притаманно для ПФів. Товарність, звісно, суперова, великий, все. Ось такі в нього смакові параметри. Кисло-солодкий смак, я сказав би. Ну, а ця половина вже хрустить. Вчора я з'їв, вже був сипкий персик. І що цікаво, він не осипався, перезрів, але тримався. От, був набагато більший за цей. Соковитість була менше вже середнього, такий вже був сипкий, але ну, персиковий смак є, ну, кислоти в ньому вже не відчувалося. В таких плодах, стиглих, напівстиглих, бачите, соку в ньому не так то багато. Стиглих, напівстиглих, відчувається кислота. По соковитості, ну, бачите, середня кількість соку. Товарний сорт для товарної, для масової торгівлі і для консервації, певне, підійшов би він дуже класно. Дякую за увагу. На огляді був персик сорт Флемінг Фюрі ПФ 13. Лакі 13.